Новопавлівка – населений пункт фактично на межі Донецької та Дніпропетровської областей. До лінії запеклих боїв, за офіційними даними, від семи до тринадцяти кілометрів. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року Новопавлівка зазнає щоденних обстрілів з боку російських військ. Особливо інтенсивними стали удари керованими авіабомбами, кабами, яких тільки за один день може бути до п'ятнадцяти. Ексклюзивний репортаж новин Донбасу дивіться просто зараз. Каби зруйнували в Новопавлівці дві школи, амбулаторію, млин, не вціліли будинок культури, сільська рада, магазини, пошта. Під обстрілами місцеві парки та дитячі майданчики. Центр села перетворився на руїни.
А тут архів був у нас. Все. Оце де вибило кукурудзу.
Невтішна ситуація з приватними будинками та аграрними підприємствами. Крім кабів, село обстрілюють артилерією, касетними боєприпасами та еф пі ві-дронами.
Ну, я був в цьому крайньому вікні справа, як прилетіло. Е, вилетіло вікно на мене, ну я не поцарапало нічого, нормально. Батько був отут під гаражом, чуть правіше. Йому ліву руку посікло, осколками побило, там багато осколків осталось, кістку роздробило. Шию посікло, з ока кров текла, я не знаю чого. Він зараз в Первомайську.
На жаль, на момент публікації цього матеріалу батька Андрія вже не було в живих. Не вижив після обстрілу. Віктор Бистрий став першою цивільною жертвою в Новопавлівці. Цей епізод наші журналісти знімали в лютому цього року. Зараз ситуація в рази погіршилася. При цьому в населеному пункті все ще залишається близько ста місцевих жителів. Особливо небезпечною стала дорога на в'їзд у село з боку Межової. Її регулярно атакують безпілотники.
Перші прильоти до нас такі, що потужні були. Це було в суботу зранку, дев'ятнадцятого квітня, десь метрів ну, сорок приблизно від подвір'я. Були два каби малих, може сотих. Ото вони впали, що нанесли збитків таких суттєвих для його подвір'я, для мого подвір'я, для сусідських також, там вікна, кришу познімала. В понеділок рано вранці прилетіло сім кабів, шість з яких розірвались, сьомий був не розірваний, торчав в землі. Плюс тоді долетіла ще еф пі вішка, тобто господарство було зруйноване. І потім ще через тиждень приблизно. І тоді ще трьома кабами прилетіло на господарство, і таким чином, тобто наше господарство повністю зруйноване. Після цих прильотів, що було в Шовпарк, у нас в Чугуєві світло зникло, інтернет Також зник. Ну, по сьогоднішній день ніхто нічого не, не ремонтував. Телефонував на гарячу лінію, сказали, що ми вже на-, знаходимося в такій зоні, що ну, дуже небезпечно туди їхати і щось робити. Приїдуть робити тільки тоді, сказали, і дадуть інтернет, е, коли закінчаться бойові дії.
Незважаючи на щоденні обстріли, руйнування та відсутність зв'язку, у Новопавлівці продовжується посівна кампанія. З тисячі трьохсот гектарів, запланованих до сівби, вдалося засіяти шістсот. Решту залишили через небезпеку, адже життя дорожче за будь-які плани. Робота в полі починається о сьомій ранку і триває до вісімнадцятої години. Після техніку відганяють у безпечніше місце. Механізатори саме вийшли на обід. Коротка пауза між небезпекою і відповідальністю. Тарас Буц з родиною, як і більшість новопавлівців, виїхав з рідного села і тимчасово оселився в селищі Межова, звідки приїздить на роботу в поле.
Сіємо сонях, несмотря на такі проблеми глобальні, сіємо, надіємося на краще, все буде добре. Кожного ранку збираємося, да, і працюємо. Громко чуємо вибухи, бачимо дим, працюємо. Кружля літає, не обращаємо внимання. Трохи находимо, все попадається, всяке. Дрончики, вирви, осколки. Ну, ракета, бачили, впала, велика вирва була. Ну, обминули і поїхали далі. А зараз в кожного страхи є, а що робити? Надо за щось жити. Працюємо, поки є робота, працюємо, а там буде видно. Проживали в Новопавлівці, зараз виїхали в Меж- Межову тимчасово, а далі буде видно. З будинком не дуже хорошо. Розбитий, трохи ціле, трохи вікон немає, криші трохи є, трохи немає. Надіємося, що вціліє, вернемося. Сподіваємося, звісно, рідне село, виросли там. Хочеться додому. Півмісяця назад виїхав, а навідувався днів три назад. Ну, ще поки змогли, зараз вже страшніше. Процентів шістдесят нема. Ні школи, ні центру, ні магазинів. Печально, дуже печально. Ну, будемо надіятися, відновимо, повернемося додому.
Їздить на роботу із сусіднього села Слав'янки механізатор Юрій Юрченко.
Ну, десь недільки дві, три. Та ну за сьогодні десь двадцять, десь з п'ятнадцятого года, десять років десь. До Нового года ще нормально, так терпімо було, а після Нового года вже трошки хуже. Уже трошки ближче вони стали, почало гупати, почали виїжджати всі. В Слав'янки тихо зараз, там поки тихо. Ну, по сравненню з тим, що в Межові чуть, то в Слав'янки не чуть. І сіяли, і культивірували, хлопці знаходили. Та то дрончики якісь, то снаряди таке, то уламки від ракет. Та би кончилося швидше.
Щоб спокійно було.
Тим часом у полі підзаправка. Трактори наповнюють пальним, сівалки зерном та добривами. Сумує за рідною домівкою та за роботою і Ірина Ненад. В її підпорядкуванні були городина, тваринництво та кухня підприємства «Чугуєво». Вирощували овочі, тримали свійських тварин та птахів, а ще екзотичних страусів, які також постраждали від російських обстрілів. Нині птахів та тварин евакуювали до безпечних місць. Городину не садять і кухня не працює. Але під час посівної працівників товариства голодними не залишають. Більшість незасіяних гектарів залишаються по інший бік Новопавлівки, в селі Дачне, там, де найбільша небезпека. Але хлібороби надії не втрачають ані на врожай, ані на повернення додому. Ще на одному полі працює самохідний оприскувач, обробляє озиму пшеницю механізатор Єгор Кабан. Поле знаходиться майже на в'їзді в Новопавлівку.
Виїхали в поле, потрошку стараємось бризкати, не здаємося. Якби опасно працювати, ну приходиться. Україну кормити потрібно. Обстановка не одна з лучших, звісно, ну, начальство теж руки не опускає. Работаємо, живемо поки що в районі, то самі з Новопавловки перебрались туди. Ну так, поки праця є, будемо тут, а далі буде вже видно, що до чого, як. Работаємо там, хлопці на сусідньому полі теж сіють, але багато землі пропадає зараз. Той край взагалі у нас вже все, не, не обробляємо взагалі ми. Так, будемо ще культивувати, сіяти ще трошки будемо. Так, а що здаватися, треба ж далі жити. Так, з Новопавлівки. Та ну ми виїхали недавно і то як. Маму вивезли, я тут ми живі за те, що робота є. Так приходиться, ну, робота є, держусь за роботу, копійки, гроші треба зарабатувати. Да, цілий, їздив позавчора. Ну, вже опасно, як вже й по цивільним стріляли, був вже прильот. В руїнах село. Центру нема, школ немає. Немає. Дай Бог, щоб все закінчилось, поїдемо назад жити, відновляти все. Як і працювали в мирний, так і працюємо і при війні. Долітають опасно. Ну, я думаю, може, хоч люди, ті, хто сидять на тих дронах, ем пі вішках, може, не будуть стріляти по сільхозтехніці. Да, ну, отказує техніка, проїжджають з ребами, все, сигнал пропадає, на глаз бризкає. Держимось поки що ще, тут будемо. Поки що надіємось на краще, що все може закінчиться, та повернемось в свої хати.
Усі як один працівники продовжують працювати в полях, тримають свою лінію життя. Вони не військові, але мають свій фронт – аграрний. Ще лишаються в Новопавлівці працівники підприємства «Чугуєво» Олександр та Сергій, родом з Покровська й Олексіївки. Переїхали до Новопавлівки і звідси вже їхати нікуди не бажають.
Я переселенец, но все-таки уже мне хватит ездить куда-то. Все равно это моя Украина, я не буду никуда больше бежать.
Переїхали сюди.
С Алексеевки.
Скільки давно переїхали?
Ну, с февраля месяца. Ну, худо-бедно, моего дома уже нет там, в любом случае.
Там нема, а тут.
Ну, тут пока <laughs> живу, как бы так.
Але тут гупає таке.
Ну, бывает. Да уже перебоялись, скажем так. Но думаю, если наша ЗСУ за нами, мы все переживем. Украина будет наша.
Новопавлівка – це крайня територія Дніпропетровщини до лінії фронту. Така сьогодні хроніка аграрної буденності в Новопавлівській громаді, коли праця на полі не лише про хліб, а про віру в перемогу, мир і відновлення.
А на тому завершувати поки що посівну нашу кампанію. І будемо чекати мирного времени, і щоб зібрати цей весь урожай, щоб до нас орки не прийшли, щоб дали нам нормально жити, хай вони йдуть тоді обратно. А ми щоб додому всі поверталися, хлопці з сім'ями, та ну і ми так само ж пороз'їжджалися всі, тому що небезпечно в селі. На сьогоднішній день залишилось дев'ять чоловік в господарстві, дякуємо їм, тому що аби не люди, самі б ми самотужки цього не потягнули. На сьогоднішній день, на початок цього року, ми залишили десь близько дев'ятсот тисяч гектарів. Тобто це там ті поля, які вели, ну, в дуже такій зоні небезпечності. Ми не стали туди їхати, ризикувати усім, і людьми, і технікою, тому що життя – це понад усе. Дасть Бог, хай земля віддихне, дасть Бог. Все буде добре, ми будемо її обробляти, але поки що не, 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 не будемо з цим гратися, тому що це така гра, що вона нікому не потрібна. Надія не вмирає, і я думаю, що ми всі скоро повернемось, і воно так повинно бути. Не, не вірю я, я в те, лічно я не вірю в те, що ми сюди вже не вернемося. Я вірю, що ми скоро вже додому вернемося і будемо жити в своїх домівках. Да, село, звісно, розду-, ну, зруйноване, вернемося, дасть Бог, поотстроїмося і будемо працювати на своїй землі.
Робочий день хліборобів ще не закінчений. Завтра о сьомій ранку вони знов будуть на своїх полях. І дуже сильно сподіваються, що їм вдасться і зібрати свій врожай.